Досить непростий монтаж до твердопаливного котла, піролізного котла, <clears throat> доволі немаленького, такого промислового масштабу з 220 виходом димаря. Димар 220 на 280 утеплений, 1 мм, 304 марка сталі. Чомусь зараз я вважаю, останній рік 304 краще за 321. Моя думка. Отакий котел малиш. Отвір у нас буде виходити сюди, а саме головне, що дуже паскудне кріплення. Тому що обшито ну, не сайдингом, обшито металом. Будемо виходити десь отут. Зараз правильно відміряємо, щоб, ну, плюс-мінус отут виходить центр димохода, щоб нам не попасти сюди, в цю подшивочку, щоб не різати. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля є номер телефону. Коли я проїжджаю і бачу 5-6 метрів димаря з котельні, і там є оця зварена конструкція ферма, я дуже пишаюся своїми колегами, тому що вони змогли розвести замовника ще плюс-мінус на 15-20 тисяч гривень. Но коли є розвантажувальна платформа і є можливість хоча б один отакий настінний хомут прицепити, я завжди виходжу з положення розтяжками і розтяжками. Два хомута під розтяжку. І буде він стоять мільйон год. Він просто не шевелиться. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профілю є номер телефону. На завершення монтажа димаря в Білогородка, Київська область. Зараз говорю вам, трішечки оставляю 40, 30, 50, в кого як дозволяє висота до полу. Я залишаю такий збір сажі. Сажозборник, отак я його назву. Горизонтальна ревізія є, капельник і вертикальна ревізія також є, кронштейни просиліконено, окапничок є, 6 метрів висоти є, настінний хомутик є. Тут ми вийшли з положення двома розтяжками. Якщо є котельня невеличка, плюс якась більша будівля, якщо не більше. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля є номер телефону. Тільки якість.